Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Сьогодні роздумуватимемо про центр об'явлення і історії спасіння, яким є Ісус Христос. Від моменту, коли Бог вперше об'явився Авраамові, історія, про яку розповідається в Біблії, зазнає впливу певної сили і певного тяжіння, що безупинно надають їй руху вперед. Не просто тому, що спливає час, а тому, що вона прямує до свого сповнення, до осягнення своєї мети. Обітниці, які Бог дав патріархові юдейського народу, спонукають вирушити разом з ним в путь до їх здійснення, що має сповнитися в потомстві Авраама. Події, які розвиваються безпосередньо навколо єврейського народу, починаючи від цього моменту і аж до приходу Христа, не мали би якогось особливого значення, якщо б в них не об'явилася Божа присутність, якщо б вони не були осяяні Його Словом. Через цю присутність і через це Слово вони стали священною історією і торкаються всіх нас. Святий Павло, дивлячися на минулу історію ізраїльського народу, як на одну цілість, скаже до своїх християн: все це сталося з ними як приклад. Написано ж на науку нам, що дійшли до повноти віків. Повнота віків в усьому Новому Завіті утотожнюється з часом приходу Ісуса Христа, з часом месіанським, в якому врешті звершилося все, що було провіщене і символічно представлене перед Христом. Читаємо в книзі до євреїв: багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина. В цих початкових словах послання до євреїв чутно відлуння всього об'явлення і всієї священної історії аж до приходу Христа. Вимальовується в них, як зрештою і в цілому Новому Завіті, продовження і водночас перевершення тієї історії, її недовершений і дочасний характер, її очікування і стремління до остаточного об'явлення Бога і остаточного спасіння людини. Тому історія спасіння поділяється на два чітко розрізнені етапи.
Перший етап зосереджений на Божому народі Старого Завіту, посередникові Божого об'явлення і адресаті його обітниць. Це, по суті, підготовчий період, в якому Бог діяв і промовляв до Ізраїля через своїх посланців. Другий етап завершальний. Це час, коли долаються всі національні та расові межі. Час, коли обіцяне і приготоване спасіння має охопити всіх людей, об'являючи їм, що всі вони є Божими дітьми і що всім їм пропонується новий союз з Богом в особі Ісуса Христа. Адже в ньому остаточно здійснилася та зустріч між людиною і Богом, що є основною метою всього об'явлення. В Ісусі Бог вповні об'явив себе людині і виконав дані їй обітниці. В Ісусі людина сказала Богові своє цілковите і бездоганне так в любові і в послугу аж до смерті на хресті. Це так від імені всіх людей, для яких Він став другом і братом. Тому наше спасіння здійснюється через додавання нашого хиткого і непевного так до Ісусового. Як бачимо, Ісус Христос не є лише останнім об'явителем на рівні з іншими. Він є саме Боже об'явлення. Він є той, хто надає сенсу і спрямування усьому об'явленню і усій історії, що передувала йому. Він є тим, хто освітлює все, що настане опісля. Він є самим втіленим Божим Словом. Він є всім життям, діла і слова якого є об'явленням Бога Отця. Лише пізнавши Його особу, Його слова і Його діла, ми зможемо читати і правильно розуміти Старий Завіт. Зможемо збагнути чудесну єдність Божого замислу, який, незважаючи на ніщо, розвивається і росте з маленької зернини покликання Авраама, аж доки не стане великим деревом, на якому гніздитиметься птаство небесне, говорячи словами євангельської притчі. Пасхальна тайна Ісуса – це вершина всього Божого замислу. Бо в ній первісток людства, воскреслий Ісус, приходить додому Отця і навіть в своїй людській природі живе самим Божим життям.
Від цього моменту спасіння залежатиме від зустрічі з Богом в Ісусі, прийнятому як Божий Син і Спаситель людства. Тож це ще одна зустріч, ще одне відкриття особи, яка спасає своїм словом і своїми ділами. Тепер це святі таїнства, що їх він сповняє в лоні нового Божого народу, церкви. Святий Йоанн Апостол у своєму посланні пише: «Вічне життя в тому, щоби вони пізнали Тебе, єдиного істинного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа». Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.